Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Відсьогодні у Кременчуці можна побачити справжній Ан-225 «Мрія». Це модель-копія літака, який палко полюбився усім українцям. Її розміри також вражають. Розмах крила – 1,20 м.
Мрія Ан-225 – це був символ України, такий значущий символ України, який знали у всьому світі, яка була 25 лютого знищена під час намагань захопити Гостомельський аеродром. Це була подія така трагічна, мабуть, для всієї авіаційної спільноти. Це довгоочікуваний нами і дороговартісний експонат.
В експозиції можна побачити 6 сотень літаків, але «Мрія» – найвражаючий з них. Вартість комплекту деталей – 15 тисяч гривень. Дороговартісний дарунок музей отримав за сприяння міського голови Віталія Малецького.
Дуже я давно мріяв про неї, ще коли вона була ціла. Меру запропонував чи попросив: Віталій Олексійович, може, знайдеш десь когось людину, яка займається авіаційними справами, може історією, може професійно, може б хтось би купив нам. І на десятиріччя музею Віталій Олексійович умовив чи запропонував одному із підприємців Голобородька Леоніду Володимировичу, щоб зробити такий подарунок. І цей подарунок був зроблений 1,5 роки тому.
Але й зібрати модель з деталей – справа непроста. Тож знову Леонід Голобородько прийшов на допомогу.
Вдалося нам знову Голобородька умовити, і він ще, крім вартості цього літака, ще заплатив 7 тисяч за його виготовлення. От, мабуть, його з півроку виготовляли.
Тепер Ан-222 «Мрію» можна роздивитися в деталях. Це літак-рекордсмен.
Без натяжки, можна сказати, це був один із таких сильних, значущих символів України. Він же сконструйований був в Україні. От, на нього за ним записано 250 рекордів. Це найбільший вантажний літак у світі, який може брати до 250 тонн вантажу. От відомий такий випадок в Австралії. Зустрічали в аеропорту якусь рок-групу музиканти. Ну, було, кажу так, тисяч до 5 там фанів цих. Але коли почав «Мрія» заходити літак на посадку, то вони кинули своїх рок-музикантів і вибігли всі там на майданчики, звідки можна було спостерігати посадку.
З цікавих новинок музею авіації і космонавтики ще й форма Героя України, почесного громадянина Кременчука Андрія Геруса.
Чим відомий Герус, за що він отримав зірку героя, 26 лютого, на другий день з початку війни, він під Кіровоградом збив транспортний літак Іл-76 з десантом, там десь до 200 чоловік були. І був через 2 дні нагороджений цією нагороди.
Та Андрій передав не лише свою форму, а ще й форму свого загиблого друга, на честь якого назвав новонародженого сина.
Це льотний комбінезон його друга Радіонова В'ячеслава, теж Героя України посмертно, який загинув в перший день війни. Що це ж цікаво, 27 січня цього року у Андрія Геруса народився син. І він назвав його в честь свого загинувшого друга теж В'ячеславом.
Побачити ці раритети та багато інших експонатів можна у будні дні з 9 до 16 години, у вихідні за попереднім телефонним записом. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.